Вітаю! Моделі бронювання, які діяли до першого квітня, від сьогодні вже не діють. І підприємства мусять перебронювати своїх працівників, адже вони можуть втратити їх, мобілізація триває, і вони, вона поки що не скасована. Взагалі, тема броні, відстрочок від мобілізації суттєво поділила українське суспільство, адже в Україні люди поділились на дві категорії. Одні, які ніяк своє питання вирішити не змогли, інші, які змогли якимось чином дістати бронь або відстрочку, або ще якимось іншим способом убезпечити себе від війни. І мені приємно те, що українці не сваряться відносно цих аспектів. І я бачу, що тільки невелика кількість людей, от в коментарях їх нині стало менше, до речі, рік-два тому назад їх було більше, коли, що б ти не сказав, тобі одразу писали, чому не служиш, чому ти не в окопі і так далі. У мене таке було відчуття, що українці готові, ну, повбивати одне одного, і українцям здавалося, що відправити когось в окоп – це їхній внесок в перемогу. Бо часто самі люди, які штрикають іншим людям, чому ти не в окопі, чому ти не служиш, самі якраз там не є. А багато з цих людей, ну, вони і чоловіків своїх, там, і синів повивозили за кордон, або дуже уважно їх і гарно поховали. Ну, поховали мається на увазі по різним <clears throat> сарайчикам, там, ну, і іншим е, схованкам. А відправляють інших людей. Чому ти не на фронті, чому ти не воюєш? А проте, ще раз повторю, для мене дуже приємно, що українці не поділилися за цією межою. Дуже я хвилювався і тому цю тему ніколи не піднімав, а тільки обережно так намагався зняти ці суперечності, намагаючись підкреслити, як недолуго виглядає відправляння на фронт інших людей. Тому ми в очікуванні тепер, коли ми в очікуванні перед зупинкою воєнного стану, імовірною зупинкою воєнного стану, питання це «чому не служиш», воно може перетворитися у питання «а де ти перебуваєш?», Бо багато українців сьогодні за кордоном, а ще більше українців хочуть виїхати. Сьогодні Міністерство соціальної політики викотило, викотило опитування, ну там не опитування, а соціологічні результати, аналіз якоїсь групи, і вони говорять про те, ці дані, що п'ятдесят відсотків українців віком від двадцяти чотирьох до тридцяти п'яти років хочуть виїхати за кордон. Тобто люди не вірять в те, що в Україні буде стабільність, що буде мир, що буде спокій, що не відновиться війна, що не будуть знову закриті кордони.
що не буде знову така тяжка мобілізація. Люди, ймовірно, хочуть виїхати не тільки через це, адже ті, хто вже нині в Україні, вони або служили, або знайшли собі якусь можливість відстрочитись від мобілізації. Хоча є велика кількість людей, які нічого не робили, просто, ну, отак долею до них не потрапили Т Ц К, і вони не потрапили в поле зору представників, їм не прийшла повістка, або вони її проігнорували якийсь раз і про них забули. Хтось штрафи платить, хтось отримав відповідні а, заборони на користування банківськими рахунками і так далі. Ну, коротше, в кожного історія по-різному. Але тепер ми стоїмо перед іншою небезпекою. Українці можуть а, виїжджати за кордон. І мені здається, що не так війни вони бояться, українці, як можливості закритих кордонів. І друге, це те, що в Україні може бути пост післявоєнна нестабільність. Тобто це високі податки, це чиновники, які продовжують боротися за владу, не думаючи про народ, це можуть бути жорсткі вимоги до людей, це жорсткий фінансовий моніторинг, це ускладнені бізнес-процеси, це неможливість нормального заснування власного бізнесу і його модерування. Це також зниження потенціалу місць для роботи. Це також небезпека, ну, народження дітей, купівлі нерухомості, взагалі інвестування в будь-що-небудь. Крім того, є іще проблеми, пов'язані з тим, що надзвичайно розбалансовані процеси. Ну, от я постійно там студентам пояснюю, що вони вчились, але коли я дивлюсь на них, я розумію, що часто від їхнього навчання в них в житті нічого не зміниться, що вони вчаться, що вони не дуже вчаться. Якщо вони нормально, в принципі, здоровий глузд нормальний і людина адекватна, то вона свій шлях в житті якось знайде. Але проблема в тому, що як би ти не вчився, ти все одно не досягнеш тих показників, які тобі приналежні по якості твоєї освіти. Ми бачимо, як в нашому суспільстві доволі нестабільно і несправедливо інколи розподіляються ролі. От ти дивишся, там якась людина просто має гарні знайомства, і от уже, будь ласка, людина десь знаходиться там в кабінеті міністрів, або заступник міністра, або десь в Верховній Раді, або ще де-небудь. Причому не маючи ніяких на те ні підстав, ні освіти, ні можливостей, ні досвіду, нічого. І ось ці люди, діти, які сидять в університетах, вони чудово це все розуміють. Обманути їх дуже важко. І ось ця відсутність соціальної ієрархії, відсутність того, що люди правильно орієнтуються, що люди розуміють, що вони вкладаються і вони отримують, вона й призводить до того, що громадяни намагаються виїхати з країни. Відсутність правил, відсутність соціальної ієрархії, відсутність єдиних нормальних законів.
Відсутність відповідальності всіх перед законом однакова. Вона призводить до того, що люди просто не вірять. Вони хочуть правила, вони хочуть зрозумілі правила соціальної взаємодії. Адже коли ти не розумієш, що тебе чекає, коли ти вкладаєшся в якісь процеси, а потім щось може просто миттєво тебе позбавити від всіх результатів твоєї діяльності, тому що комусь твоє місце потрібне, тому що у когось там зріс син, наприклад, і потрібно твоє місце зайняти, або просто когось із міністерства кишнули, а його треба десь посадити у якомусь там, не, не знаю, там в університеті, десь на проректора, або ще що-небудь. Ну, це, звісно, абсолютно ніяк не мотивує людей до чесної праці в своїй державі. І люди намагаються або стати також незаконнослухняними, також когось об'єгорювати, шукати отакі обхідні шляхи, або люди просто виїжджають, тому що битися лбом, лобом від об стіну і постійно щось комусь доводити, і в підсумку ти все одно верблюд, і ходи до, до, доводь, що ти не верблюд, це втомлює. Насправді це дуже і дуже втомлює. Люди намагаються знайти собі альтернативи, люди намагаються знайти собі спокійне місце життя. Люди не хочуть безкінечно доводити щось комусь. Люди хочуть гарно працювати, але гарно відпочивати. Люди хочуть, щоб вони прийшли на роботу, відпрацювали години, за які їм оплачують, і піти додому, не маючи головомойки після роботи. Люди хочуть відчувати, що і знати, що чиновники, яких вони обирають, турбуються про них. Люди хочуть бачити, що є соціальна справедливість, що є соціальна відповідальність, що є один закон для всіх. Люди хочуть бачити, що результатом їх праці і їх внеску в суспільство є відповідні нагороди у вигляді зарплати, у вигляді доходів, у вигляді стабільності, у вигляді соціальної ієрархії. А коли у нас навіть там доктор наук, професор ніхто, тому що професорами поставали всі, кому не лінь, у кого були просто зайві п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів, а інколи й менше. Ну, про яку можна стабільність, про яку соціальну ієрархію можна говорити? Тому українці, на жаль, на жаль, спробують поїхати за кордон і спробують пошукати своє місце. А ті українці, які виїхали і знайшли себе за кордоном, я думаю, з них відсотків тридцять-сорок повернеться, можливо, п'ятдесят за наступні півтора-два роки після завершення війни. Але побачивши, що в Україні відбувається з соціальною справедливістю, з освітою, з культурою, з відношенням людей одне до одного, з культурою спілкування українців між собою, з відношенням роботодавців і найманих працівників, причому це з двох сторін, тобто не потрібно зараз думати, що роботодавці погані. Працівники теж часто філонять і намагаються зробити все міні- мінімально, щоб не вкладатися в той бізнес або в ті процеси, які, де вони найняті як працівники. Зі свого боку, роботодавці теж намагаються здобути максимум від тих працівників, які є. І ось е, ця самоорганізація, в якій просто люди борються за своє положення, за своє становище, за своє право на відпочинок, на гідний заробіток, на безпеку, на повагу, на гідність, воно втомлює. Втомлює, і українці цього не хочуть. Особливо ті, хто вже відчули, що таке Європа, ті, хто відчули, як це, коли ти людина, і це багато що означає. І ти не повинен доводити безкінечно всім, що ти людина, і маєш відповідні права. І потім вже в тебе є певні обов'язки. Передбачати, скільки і яким буде Україна, який кількісний склад буде українців після завершення воєнного стану, дуже важко, адже ситуація нестабільна. Проте я вірю в те, що ми можемо стабілізуватися, і наша країна, якщо перестане виконувати безкінечні європейські домашні завдання, стане не гіршою за Європу. Я в це вірю, я знаю, я працюю для цього і закликаю вас також до спільної співпраці. Не забувайте підписуватись. YouTube, Telegram, тут, TikTok, все є в описі каналу. І також не забувайте ставати спонсорами каналу. Для нас це особливо приємно.